Флорида знайома з ураганами, але ураган Мілтон приніс небачені руйнування, яких не бачили десятиліттями. Цей ураган, найсильніший за століття, обрушився на західне узбережжя Флориди з вітрами понад двісті п'ятдесят кілометрів в годину, залишаючи за собою слід руйнувань. Штормові вітри зламали дерева, зруйнували будівлі та залишили тисячі людей без даху над головою. Прибережні міста лежать у руїнах, мільйони людей залишилися без світла, а кількість загиблих зростає з кожним днем. Сильні дощі та вітри спричинили масштабні повені вглиб материка, затоплюючи цілі райони. Річки вийшли з берегів, перетворивши вулиці на бурхливі потоки, затоплюючи будинки та підприємства, завдаючи величезних збитків. Штормовий приплив, що перевищує чотири метра в деяких районах, змінив берегову лінію, змиваючи все на своєму шляху. Швидке посилення Мілтона залишило мало часу для підготовки мешканців, заставши багатьох зненацька, і змусило їх шукати притулок в останню хвилину. Кілька днів тому ураган Мілтон був слабким тропічним штормом в Атлантиці, майже непомітним на метеорологічних картах. Теплі океанські води та сприятливі умови сприяли його швидкому посиленню, створюючи ідеальне середовище для розвитку. Над Мексиканською затокою він набирав вологу та тепло, різко збільшуючи швидкість вітру та інтенсивність. Мілтон перетворився на потужний ураган з вітрами понад двісті сорок кілометрів в годину, досягнувши категорії п'ять. Швидке посилення здивувало багатьох, залишивши прибережні громади з обмеженим часом на підготовку до стихії. Були видані накази про евакуацію, але для багатьох було вже надто пізно, і вони опинилися в небезпеці. Коли ураган Мілтон наближався, Флориду охопила тривога. Губернатор Рон ДеСантіс оголосив надзвичайний стан, закликаючи жителів дотримуватися наказів про евакуацію. По всьому штату мешканці запасалися продовольством і забивали вікна своїх будинків. Накази про евакуацію були видані для мільйонів людей у низинних районах. Шосе були забиті людьми, що рятувалися вглиб материка. Відкрилися пункти тимчасового розміщення, що стали притулком для тих, кому нікуди було йти. Штат готувався до удару стихії. Ураган Мілтон обрушився на сушу з жахливою силою. Його вітри п'ять категорії розривали будинки та підприємства. Цей шторм був одним із найсильніших, що коли-небудь обрушувалися на цей регіон, залишаючи за собою слід руйнувань. Штормовий приплив затопив прибережні громади, затопивши вулиці та будинки. Вода піднялася настільки швидко, що багато людей не встигли евакуюватися, залишаючи їх у пастці. Форт Майерс-Біч постраждав особливо сильно, цілі квартали були змиті з лиця землі. Місцеві жителі втратили все, що мали, і тепер змушені починати все з нуля. Будинки перетворилися на руїни, підприємства зруйновані, визначні пам'ятки зметені. Відновлення цих районів займе роки, а можливо і десятиліття.
Вглиб материка торнадо проносилися районами, а сильні дощі спричинили масштабні повені. Ці стихійні лиха не залишили жодного куточка незайманим. Вулиці перетворилися на річки, затоплюючи автомобілі та будинки. Люди намагалися врятувати свої речі, але вода була нещадною. Удар стихії залишив по собі слід руйнувань. Відновлення буде довгим і важким, але громада об'єднується, щоб відбудувати своє життя. Ураган Мілтон відступає, починається відновлення. Збитки величезні, сотні тисяч людей залишилися без даху над головою, а економічні збитки сягають мільярдів. Туристичний та сільськогосподарський сектори зазнали серйозних збитків. Процес відновлення буде тривалим і складним, але флоридці – народ стійкий. Сусіди допомагають сусідам, волонтери стікаються з усієї країни. Уряд пообіцяв всебічну підтримку у відбудові. І хоча шрами урагану Мілтон залишаться, дух Флориди переможе.